Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
У одній із пісень український гурт Dakh Daughters запитує, чому на світі так багато зла? Упродовж віків людство намагалось знайти відповідь на це запитання. У сімнадцятому столітті з'явилась низка мислителів, які вважали, що корінь людського зла у невігластві. Отже, щоб позбутись зла, треба, щоб якомога більше людей здобули освіту. Треба просвітити їх. Таких мислителів називали просвітниками. Як саме просвітники намагались боротись із неуцтвом? Які надбання залишили нам? І до чого тут мулярі-каменярі? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Просвітництво розвивалось на основі гуманізму часів Відродження. Ще тоді, на півстоліття раніше, у центрі уваги опинилася людина як вмістилище Бога. З часом, а особливо після великих географічних відкриттів та з першою науково-технічною революцією, світогляд поступово змістився ще далі від віри у всемогутнього Бога, ближче до віри у всемогутній розум. Здавалось, ніщо більше не може стати на заваді пізнання світу та розбудови світлого раціонального майбутнього. Що ж таке просвітництво? Це широка ідейна течія другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століть, представники якої вважали людське щастя головною метою для суспільства, а шлях до цієї мети бачили у подоланні феодальних пережитків та рівності усіх людей. Батьківщиною просвітництва стала Англія, де сильні позиції парламентаризму і початок промислового перевороту стали добрим ґрунтом для ідей непокори владі і заохочували прогрес знань. Визначними англійськими мислителями, які заклали основи просвітництва, були Ісаак Ньютон, Томас Гоббс, Джон Лок. У Голландії їхнім однодумцем став Бенедикт Спіноза, у Німеччині – Готфрід Лейбніц. Просвітники прагнули розбудувати раціонально організоване суспільство. В його основі ідея про те, що люди від природи рівні між собою і мають невідчужувані, тобто природні права та свободи. Серед них право на життя, свободу та особисту недоторканність, на вільнодумство. До речі, всі ці права можна знайти у сучасному міжнародному праві та законодавстві більшості світових держав.
Словом, просвітники говорили про необхідність демократизації суспільства. Ідеальним для них був такий суспільний лад, який керується розумом, а не вірою. Наприклад, феодалізм розцінювався як нерозумний. Тому деякі просвітники покладали надії на так званих освічених монархів, тобто таких, які хоч і керують феодальним суспільством, однак завдяки своїй владі можуть провести реформи, необхідні для загального добробуту. Так виникла ідея освіченого абсолютизму. До освічених абсолютних монархів ми відносимо пруського Фрідріха другого, російську Єкатерину другу та габсбурзьких Марію Терезію і Йосифа другого. Тим часом католицька церква після реформації, релігійних війн та через корумпованість втрачала свій авторитет. І хоча деякі просвітники, як от Ісаак Ньютон, були ревними християнами, вони все ж різко виступали проти церкви як інституції. Просвітники відкидали усталену думку про божественне походження держави та влади монарха. Таким чином, монарх не помазаник Божий. Монархів можна та навіть треба позбавляти влади, якщо вони не піклуються про своїх людей. Більшість просвітників ставились до релігії байдуже, але були і вороже налаштовані. Дехто вважав, що Бог, якщо і створив світ, то потім не втручався у розвиток історії людства. Таких називали деїстами. А ті, хто повністю відкидав ідею існування Бога, були атеїстами. Саме від просвітників ми маємо різко негативне ставлення до середньовіччя як темного неосвіченого періоду розвитку Європи. Так вони намагались протиставити нібито темне християнське середньовіччя та новий історичний час, керований розумом. Але чомусь просвітники обирали не зважати на такі нібито дрібниці, як середньовічні університети, що виросли як наукові осередки із великих монастирів. Адже саме там у середні віки водились освічені люди. Проте не можемо відкидати і користь такого протиставлення. Адже, зрештою, Папа Римський розпустив, щоправда, ненадовго, орден єзуїтів. Інквізиція припинила свою діяльність, а також відкрили світські, тобто відділені від церкви школи. З іншого боку, монархи, прикриваючись високими ідеями просвітництва, відбирали землі у церкви, колись могутнього землевласника. Словом, відбувався процес секуляризації або відділення від церкви держави, освіти, суспільного життя та майна.
Особливо відзначились французькі просвітники. Вони, переслідуючи думку, що все людське зло від неуцтва, вирішили радикально боротись із ним та підвищувати рівень грамотності населення. Наприклад, філософ Дені Дідро, щоб зробити знання більш доступними для усіх охочих, вирішив укласти короткі описи для усіх відомих явищ та розмістити їх в одному виданні в абетковому порядку. Це видання отримало назву «Енциклопедія», а авторів статей описів почали називати енциклопедистами. Перший том енциклопедії Дідро побачив світ у тисяча сімсот п'ятдесят першому році. Одразу ж енциклопедія наробила багато галасу у суспільстві. Вже через вісім років, у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році, було видано наказ про заборону видання та знищення вже надрукованих семи книг. Конфісковані томи енциклопедії звозили до Бастилії, королівської тюрми. Але знання неможливо ув'язнити. Натхненна прикладом енциклопедії, у тисяча сімсот сімдесят другому році в Единбурзі з'явилась Британіка. Один із просвітників, Жан-Жак Руссо, написав перший у світі філософський педагогічний трактат. Він пояснював, як потрібно виховувати дитину, щоб вона набула необхідних для суспільства чеснот. Серед іншого, Руссо виділив різні етапи у формуванні дитини, які потребують різних методів виховання. Він закликав до так званого природного виховання. Не давайте своєму учневі жодних словесних уроків. Він повинен здобувати знання лише з досвіду. Не карайте його зовсім, адже він не знає, що таке бути винним. Ніколи не примушуйте його просити пробачення, адже він не зумів би вас образити. Іронічно, що власних дітей Руссо здавав до сиротинця, бо вони заважали йому писати безсумнівно великі твори. До речі, саме просвітники запропонували розподіляти державну владу на три незалежні одна від одної гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Нині цей принцип лежить у основі законодавства усіх демократичних держав. Його запропонував Джон Лок, розвинув Шарль Луї Монтеск'є, а зрештою цей принцип розподілу державної влади був вперше закріплений у Конституції США тисяча сімсот вісімдесят сьомого року та Декларації прав людини і громадянина тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у Франції, заклавши у цих державах демократичні засади.
Ідеї просвітників вирували у модних світських салонах, де аристократи та інтелігенція обговорювали новини науки, політики, філософії, формуючи таким чином громадську думку. Відвідувачі салонів об'єднувались у різноманітні товариства та гуртки. Одним із таких об'єднань прихильників ідей просвітництва було масонство. Ні, масони – це не таємні володарі землі, якими нас лякають теорії змови. Масони – це представники релігійно-етичного руху, що виріс із середньовічної цехової організації мулярів-будівельників. Звідси і саме слово «масон», тобто муляр або каменяр. Пам'ятаєш каменяра Івана Франка? Як гадаєш, яку ж скалу лупали масони? Насправді ту ж, що і просвітники, але робили це у вигляді таємних організацій – лож. Масонські ложі були настільки таємними, що їх кількість швидко збільшувалась, і кожен прихильник ідей просвітництва прагнув стати масоном. Однак жінкам брати участь у масонському русі, як і у будь-яких інших навколо політичних організаціях, було зась. Масонською ложею опікувався магістр, а стати масоном можна було лише, якщо тебе порекомендували кілька дійсних членів ложі. До речі, масоном міг стати представник будь-якої верстви, якщо він порядна та чесна людина і сповідує монотеїстичну релігію, тобто християнство, іслам чи юдаїзм. Масони сповідували культ вищого архітектора Всесвіту та прагли допомогти йому будувати нове справедливе суспільство. Вони надихались духовними практиками Сходу, звідти переймали різні символи, наприклад, давньоєгипетських анкх, сфінкса, піраміду і обеліск, а також всевидяче око. До речі, на купюрі в один долар США можна побачити деякі з цих масонських символів. Чому? Все дуже просто. Батьки-засновники США були масонами. Словом, масонські ложі справді були надзвичайно популярними, і усі активні громадяни того часу мали за честь називатись масонами. До речі, на території України масонські ложі теж існували. Масоном був, наприклад, Іван Котляревський. Але Російська імперія дуже швидко заборонила діяльність лож. І справді, як можна поширювати ідеї свободи та рівності у наглухо абсолютистській імперії Романових?
Просвітники та масони мали значний вплив на подальший розвиток людства. Наприклад, натхненні ідеями просвітництва, англійські колонії в Америці виборюють свою незалежність, користуючись саме ідеями просвітників. А французи у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році розпочали революцію під гаслом «Свобода, рівність, братерство». А поширення грамотності як визволення від забобонів та страхів стає всеохопною. Проблеми політики, культури, освіти активно обговорюються у модних салонах, клубах та ложах. І хоч ідеї рівності, які декларували просвітники, були далекими від сучасних уявлень, тобто жінки і далі були у тіні чоловіків, але ці ідеї надихали людей на протести, повстання та революції. Все, що завгодно, аби збудувати справедливий світ. На жаль, перебудова суспільства на основі просвітницьких ідеалів, розуму, справедливості, рівності не позбавила світ від зла, але точно змінила його на краще. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.